Зараз познайомимося із темою подвоєння. Зауважу, що ми не будемо розрізняти подвоєння і подовження як два явища. Будемо просто концентрувати увагу на тому, є в слові дві літери чи немає двох однакових літер. Що ми повинні пригадати від початку? Для нас дуже важливою тут буде морфеміка, тобто будова слова. Якщо тобі потрібна додаткова інформація з морфеміки, переглядай відеоуроки в цьому розділі. В цілому ми повинні пам'ятати, що є префікс, корінь, суфікс, закінчення, основа. Це називається значущі частини слова або елементи слова забудови. Для чого нам вони потрібні? Нам знадобиться корінь і суфікс та префікс і корінь. Є один дуже легкий спосіб визначити, є подвоєння у слові чи немає. Визначаємо корінь, ставимо питання. Якщо слово відповідає на питання «який» є прикметником, в ньому буде найшвидше суфікс «н». Якщо така сама літера перед тим була у корені, то в результаті в слові буде подвоєння. Як це виглядає на практиці? Є слово «вина». Нам потрібно визначити корінь. Вина, винний, безвинний, винити. Корінь – повторювана частина. У всіх цих словах повторюється частинка «вин». Вин, корінь, закінчується на «н». Є слово «безвинний», в якому ми хочемо дізнатися, писати «н» чи не писати. Воно відповідає на питання «який?» Безвинний, тобто прикметник. Прикметник утворюється в цьому випадку за допомогою суфікса «н», і корінь закінчився теж на цю літеру. Тому в слові буде дві «н», одна належить до кореня, інша належить до суфікса, але в результаті їх буде дві. Так само день. День у день, днювати, денний, скрізь повторюється частинка ден. Тому ден – це корінь, закінчується на «н», денний – який, отже ще одна «н», в результаті подвоєння. Закон. Узаконювати, законний, закон, корінь – закон, законний – який, за допомогою «н» в результаті дві «н». Ще один випадок, який може бути при збігу однакових приголосних, це на межі префікса і корень. Є слово «віддати». Тобі дуже добре відомий префікс «від», який закінчується на «д», і так сталося, що корінь теж починається на «д». Дати, давати – це все буде частина кореня. Тому віддати, дві літери опинились поруч, буде теж при збігу подвоєння. Ще раз розглянемо це правило на першому прикладі з нашого тесту. Воєнний. Визначаємо корінь. Воєнний – війна. Повторюється частинка воєн, відбувається чергування і о, це неважливо, але частина воєн повторюється. Воєн є коренем. Воєнний який? Прикметник, ще одна «н» суфікс, і в результаті воєнний з двома «н». Все зрозуміло? Подивімося на наші слова у тесті. Подивися, скільки слів ми можемо написати правильно тільки завдяки цьому невеликому правилу.
Це майже всі слова з нашого завдання. Я думаю, це варте того, щоб розібратися, переглянути відео ще раз і запам'ятати цей принцип подвоєння. Пів відра. Пів – це префікс, відра починається на В. Теж подвоєння. Пореформений. Є слово реформа, корінь реформ, в корені немає «н», тому суфікс «н» з однією «н». Буквений. Корінь букв, в ньому немає «н», тому в суфіксі буде одна «н». Піддатливий під префікс, дат віддавати, теж буде починатися на «д». Віддзвеніти. Від префікс, дзвін дзвеніти, дзвен корінь, знову збіг двох приголосних «д». І таке інше. Проглянь усі слова в нашому тесті. Якщо якесь тобі виявиться незрозумілим, спробуй самостійно визначити, є там подвоєння чи немає. У нас лишилося ще одне єдине слово – дозвілля. Тут діє трошки інакше правило. Є такі приголосні д, т, з, с, ц, л, н і ж, ч, ш. Вони можуть на письмі подовжуватися, тобто позначатися двома літерами. Будь уважний, вони можуть подовжуватися тільки коли стоять між двома голосними літерами. Дозвілля після голосної, перед голосною, тому буде подовження. Правильний варіант відповіді В. Віддзвеніти, заввишки, віконниця. Тут у нас збіг приголосних в перших двох словах на межі префікса і кореня, в останньому на межі кореня і суфікса.